Такі наші улюбленці прикольні. Це є собаки породи Cane Corso. Хто хоче собі щенят такої породи, можете почитати в інтернеті, можете подивитися наші відеоролики. Це собаки, які мають італійське походження. Вони є надзвичайними охоронцями. Вони дуже люблять дітей. Вони для них як няньки. Вони їх будуть охороняти. Вони будуть охороняти ваш будинок, вашу квартиру, ваше особисте життя. Вони є дуже врівноважений характер мають. Ой, такі хороші, подивися на неї, да? Вони мають такий страшний вигляд, а насправді вони є дуже добрими собаками по відношенню до вас, до хозяїв. Та врівноваженими до соціальних, якщо ви це зробите. Хто хоче щенят, відправимо вам за кордон. Тому що є така можливість, є чіпи, є документи, є експортні документи на вивіз. Але щенків нюанс такий, що мають щенята виповнитися 5,5 місяців, тоді їх тільки можна вивозити. Так, саме так. Хто хоче амуніцію для собак, так само звертайтеся до нас, організуємо вам. Ми на зв'язку. Всім привіт та гарного шаленого дня!